Привіт, дітки! Коли більшість людей думають про середньовіччя, вони уявляють його як тупі підліткові роки людства, коли все, що ми робили, це грали на клавесині у своїй кімнаті та спалювали єретиків разом з друзями. Але це не зовсім так. Насправді, я б сказав, що в епоху середньовіччя було стільки ж геніїв, як і в будь-який інший період часу. Просто більша частина цього генія була спрямована на пошук нових і креативних способів жорсткого знищення незгодних. Ось кілька основних моментів. По-перше, ми поговоримо про бойового вовка. Отже, як ви можете собі уявити, середньовічні замки було нелегко захопити. Вони були схожі на дитячі зали у Chuck E. Cheese, величезні за розміром, навмисно заплутане планування, скрізь охорона, і до кінця вашого візиту ви швидше за все підхопите якусь хворобу. Тому, щоб допомогти проникнути у фортеці, середньовічні армії часто використовували облогові знаряддя, одним з найпопулярніших з яких була требушета. Цей пристрій досить цікавий сам по собі, але далі більше. Близько тисяча трьохсотого року нашої ери англійський король Едуард Перший був у процесі вторгнення до Шотландії. Однак одна фортеця, відома як замок Стірлінг, завдавала йому багато клопоту. Він тримав її в облозі протягом багатьох місяців без жодного реального прогресу. Одного дня він прокинувся і отримав откровення. Гей, хлопці, послухайте, чому ми витрачаємо наш час на будівництво всіх цих звичайних требушет, коли ми могли б просто побудувати одну гігантську требушету і покінчити з цим? Так він і зробив. Ця гігантська бойова машина була відома як «Бойовий вовк» і була заввишки близько шести поверхів. Щоб дати трохи перспективи, це приблизно стільки ж, скільки був Кінг-Конг у своєму найбільшому кінозображенні. Отже, уявіть собі гігантську довбану мавпу, яка запускає валуни, наче бейсбольні м'ячі, і ви матимете досить гарне уявлення про те, на що був здатен бойовий вовк. Він був настільки страшним, що коли шотландці побачили, як англійці будують звіра біля замку, вони одразу ж здалися зі страху. Але потім Едуард подумав, а хуй вам, я збираюся випробувати цього вовчика, і все одно продовжив обстріл замку. Ще одним підступним продуктом середньовіччя була легкозаймиста речовина, відома як грецький вогонь. Всупереч поширеній думці, грецький вогонь не був винайдений стародавніми греками. Ріку Ріордану, ти брехливий виродок. Насправді, він був винайдений у сьомому столітті нашої ери візантійцями, які в той час населяли Грецію. Історики досі точно не знають, з чого він був зроблений, але вони знають, що він діяв дуже схоже на напалм, прилипаючи до кораблів, прилипаючи до людей, навіть плаваючи і продовжуючи горіти на поверхні води. Візантійці також мали ці сифоноподібні трубки, які вони ставили на передню частину своїх човнів, щоб поливати ворога грецьким вогнем. Щось на кшталт імпровізованих вогнеметів. Однак їх досить швидко вивели з ужитку. Головним чином тому, що коли ви ставите поруч слова «саморобний» і «вогнемет», ви неодмінно зіткнетеся з певними проблемами в кінцевому підсумку.
Наша наступна яскрава ідея походить від жінки, відомої як княгиня Ольга. Отже, Ольга була княгинею, яка правила територію навколо столиці сучасної України з дев'ятсот сорок п'ятого року по дев'ятсот шістдесят третій рік нашої ери. І у неї був чималий послужний список, щоб бути повною задиракою. Наприклад, древляни, плем'я людей підконтрольне Ользі, одного разу послали двадцять чоловіків до Києва, щоб переконати Ольгу вийти заміж за їхнього князя під приводом того, що якщо вони одружаться, то князь зможе претендувати на її владу над Києвом. У відповідь вона наказала поховати всіх двадцяти чоловіків живцем. Потім вона надіслала князю листа, в якому повідомила, що приймає його пропозицію, але їй потрібно, щоб її супроводжували в дорозі кілька його найзнатніших воєвод. Як тільки чоловіки з'явилися, Ольга сказала: «Гей, хлопці, довга дорога, так? Чи не хотіли б ви помитися в цій бані?» Вони відповіли: «О, так, звичайно, звучить чудово». Гаразд, розважайтеся, хлопці. Чувак, тут як в сауні. Це і є сауна в вилупку. Ти маєш рацію. Коротше кажучи, цій жінці було просто начхати. Моя улюблена історія про неї починається з того, як вона взяла в облогу древлянське місто, яке відмовилося платити їй данину. Жителі міста вже добре знали, на які безчинства здатна Ольга, тож вони вже були налякані до смерті. Але коли вона з'явилася, вона сказала: «Гаразд, знаєте що, хлопці, я, я буду чемною. Просто принесіть мені по три голуби і по три горобці з кожної сім'ї, і я піду». Гаразд, а для чого вони потрібні? Ем... Ми... Ми просто голодні. У нас теж є трохи їжі, ми могли б просто поділитися. Я що, курва, маю повторювати? Гаразд, тоді птахи. Коли птахи опинилися в руках Ольги, вона наказала кожному з солдатів прив'язати до лапки одного з птахів шматочок сірки, зв'язаний тканиною, який потім підпалили. Після цього птахів випустили, і коли вони полетіли назад у місто, їхні гнізда спрацювали як маленькі кубки трутовника, внаслідок чого майже всі будинки в усьому місті одночасно спалахнули. І поки все це місто вигорало дотла, Ольга просто сиділа і спостерігала. До речі, варто згадати, що після смерті Ольга була канонізована як католицька свята. Ймовірно, приблизно в той же час, що і свята Тіфані, яка ходила і штовхала немовлят у м'які місця, і святий Джері Козлотрах, який, як випливає з назви, трахнув багато кіз. На завершення, сплачуйте податки, мої вірні підписники. До зустрічі через три місяці. Я Самонелла і дякую за перегляд. Переклав і озвучив NoIzIk. До зустрічі в майбутньому.